Я вийшла заміж 3 місяці тому, і ось що б я сказала собі, якщо б могла повернутися в минуле. Перше. Весілля – це дуже важлива подія в твоєму житті, але не думай, що це важлива подія у житті всіх інших. У мене було якесь хибне судження, що якщо це так важливо для мене, то, напевно, це так важливо для всіх інших, і всі інші будуть намагатися мені допомогти і зробити цей день дуже особливим. Ну, або хоча б прийдуть, якщо я їх запрошу. Ми були дуже обережні з тим, кого ми запрошували, тому що наше весілля не мало безкінечний бюджет. Але що мене здивувало, що навіть якщо ти запрошуєш дуже заздалегідь, тобі можуть за тиждень подзвонити і сказати: "Привіт, нас не буде, і ти ніяк не займеш це місце. Все вже давно готово, все вже давно замовлено, але також ти не можеш покликати людей, яких ти, можливо, б хотів, тому що вже запізно". Друге, забудь, твоє весілля не буде ідеальним. Так, воно буде класним, драйвовим, ти його 100% запам'ятаєш, але воно не буде ідеальним. Скільки б ти не витратила грошей, скільки б місяців ти не планувала, щось піде не так. Будь до цього готова. Ігноруй поради всіх, хто тобі не важливий. Якщо є якась частина весілля, яку ти хочеш бачити от саме так, і всі тобі кажуть, що це погана ідея, зроби це. Зроби це для себе, нікого не слухай, ти не зможеш вгодити всім. Я дуже сильно старалася над нашим весіллям, і, незважаючи на це, навіть не одна людина, а декілька після цього скаржилися, або мені особисто, або через інших людей. У мене насправді дуже ще багато є чого сказати на цю тему, тому якщо вам сподобалось, пишіть, і я зроблю другу частину.